Ага. А ну зроби громку зв'язь. Зроби гучний зв'язок. Алло. Алло, зроби гучний зв'язок. Алло. Зараз ВСП пакує наших пацанов. Ну, ФСБшники галіміці. Зроби гучний зв'язок, будь ласка, щоб я звернувся до цих ФСБшників, ВСБшників Так. Дай трубочку, дай слухавку. Я вибачаю. Я не на його а, ти будеш відповідати на мої роз ти будеш відповідати на мої ти ФСБшник сраний. Ти, ви якого хіра пацану пакуєте по СІЗО? Ви на кого, блядь, працюєте? Ви на кого працюєте? Ви наших захисників пакуєте по СІЗО. Ти подивися, блядь, ФСБшна гнида, блядь. Це хто, откуда? Це ФСБшники. Пакують наших пацанів по СІЗО. Откриває повністю Бахмут, щоб заходили гандони рашистів в Україні. Просто пачками пакуй. Скажи їм, що ці ФСБшники будуть сидіти у нас, висіть по березам. Ви замість того, щоб наших пацанів пакувати по СІЗО, лучше б расистів би пакували в землю. Ви тільки те, блядь, і робите, що наших хлопців пакуєте по СІЗО. Ви блядь, на кого працюєте, я вас спрашу. Ви ФСПшники їбучі. Які ви нахуй ФСПшники? Ви ФСБшники. Він беремо трубку. Хай в рот у мене візьме, не трубку возьме. Понятно? Передай йому дословно. Если я сейчас возьму машину, загра за... заправлю дизелем, и приеду туда. Я його блядь, запакую там нахуй ФСБшника. Падли, блядь, открывают нульові позиції у, б... у Бахмуті для України. Рашистам. Гандоны, блядь, їбучі, наших пацанов пакують по СИЗО, блядь. Я резко. Пора пошли мені фамилии їхні. Хорошо, добре. добрый. Коментують? Та що комментируєте? ВСП уже, блядь, здалося під Росію лягло. ВСП, блядь, ходять, сука, вони гандони за пацанами пакують їх по СІЗО. До мене ці хлопці підходили в, в Краматорські. Олексій, що нам робити? Нас просто тупо здають, нас зливають, нам не дають зброю. Нас пакують по СІЗО, або кидають без зброї на передову на нульові позиції. Сейчас це гроба ВСП. І ви мені розказуєте, що ви нульові позиції запаковуєте. Чим ви їх запаковуєте? Бронниками, хуйонниками ви їх запаковуєте, пацани з голими руками йдуть на нульові позиції, а їх пакують всі зоні нульові позиції повністю освобождають для расиста.